Вітаю, шановні аграрії! Це компанія Арт-Агро. Сьогодні хочемо вас познайомити, як запаковане наше насіння. Останнім часом отримуємо багато дзвінків з приводу оригінальності нашої продукції. Ми, як виробники, хочемо уберегти своїх клієнтів від фальсифікату. Тому наголошуємо, купуйте насіння в офіційних дистриб'юторів та регіональних представників нашої компанії. Інформацію про наших офіційних представників ви можете отримати, подзвонивши за номерами.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good
Отже, розпочнемо огляд нашої продукції. Мішок, в який пакується наш посівний матеріал, виготовляється з високоякісного тришарового паперу, має високу міцність та дозволяє насінню дихати і зберігати відмінні посівні якості впродовж тривалого часу. Наша продукція запакована в мішки червоного кольору з білим верхом та білим дном. Мішки в нас розділяються по виду продукції. Окремо насіння соняшнику, насіння кукурудзи та насіння ріпаку. Мішок соняшника має ось такий вигляд, з таким красивим малюнком та спіралькою збоку. З одного боку написано насіння соняшнику, з іншого Sunflower Seed. Мішок кукурудзи має ось такий вигляд. Також з таким гарним початком посередині, збоку з хвилькою. З однієї сторони написано насіння кукурудзи, з іншого боку Corn Seed.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
На кожному мішку є етикетка державного зразка. Етикетка зазвичай розміщена на білій частині мішка. Обов'язково перевіряйте відповідність інформації на етикетці. Дану етикетку рекомендуємо зберігати, оскільки на ній міститься інформація, що допоможе вам переконатися в оригінальності придбаного насіння. На етикетці зазначена інформація: компанія-виробник, вид культури, назва сорту чи гібриду, номер партії відповідно до сертифікату, дата пакування, вид обробки, фракція, орган сертифікації, індивідуальний номер етикетки. Через те, що отримували багато питань, під яку технологію конкретний гібрид, то з цього року почали зазначати інформацію про технологію вирощування в розділі «Додаткова інформація».
Ми прагнемо захистити своїх клієнтів від підробки, тому зараз розглядаємо можливість фасування нового типу. Покажемо вам на прикладі гібриду Клаус. Це, до речі, наша новинка. В цьому сезоні саме він користується високим попитом. Етикетка пришивна із зазначеними даними відповідно до державного стандарту. На дні мішка друкується назва гібриду та голограма. В цьому сезоні випустили тестову партію в такому фасуванні.
Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day.
Але щороку нам доводиться вносити зміни для підвищення захисту нашої продукції від фальсифікату. Варто розуміти, що фальсифіковане насіння у кращому випадку не відповідає заявленим характеристикам та не здатне забезпечити належний рівень врожайності, а в гіршому випадку ви не отримаєте врожаю зовсім і матимете лише витрати. Тому ще раз наголошуємо, купуйте наше насіння в офіційних дистриб'юторів та регіональних представників нашої компанії.